Вітаю на каналі Анестезіологія без страху. Сьогодні ми поговоримо про класичну інтубацію. Що це таке, як підготуватися і на що звернути увагу. Поясню все максимально просто, жартами, корисними лайфхаками. Якщо вам цікаво більше про анестезіологію, підписуйтесь і ставте дзвіночок. Інтубація – це процес введення спеціальної трубки в трахею пацієнту для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Зазвичай це робиться під час наркозу або в екстрених випадках, коли самостійне дихання неможливо. Трубка – це як ві ай пі-пропуск для повітря прямо в легені, без черги. Готуватися до інтубації потрібно серйозно. Ось цей список мінімуму – це ларингоскоп, ендотрахеальна трубка потрібного розміру, амбу або апарат Ш В Л, стилети – вони допомагають зробити трубку більш керованою, і завжди мати під рукою план Б, чи то ларингеальна маска, чи то крикотиреотомія, залежно від ситуації. Перевірити ларингоскоп – це як перед далекою дорогою перевірити фари. Ніхто ж не хоче залишитися в темряві. Як це робиться? Пацієнт лежить на спині, голову потрібно трохи розігнути, це називається позиція сніфінг або нюхання ранкової кави. Вводимо ларингоскоп і акуратно піднімаємо язик, щоб побачити голосові зв'язки. Далі трубка. Її потрібно ввести між голосовими зв'язками обережно, але впевнено. Після введення трубки обов'язково перевіряємо її положення, слухаємо легені, використовуємо капнографію або інші методи. І пам'ятайте, не потрібно впихати трубку силою, це ж не чемодан перед вашою відпусткою. Коли все зроблено, фіксуємо трубку і підключаємо пацієнта до Ш В Л. Не забувайте постійно контролювати прохідність дихальних шляхів. От і все на сьогодні. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. Будемо розбирати ускладнення і альтернативні методи інтубації. А якщо у вас є запитання чи цікаві історії з практики, пишіть у коментарях. До зустрічі!